Друзі, всім привіт! Значить, ГБЦ одинадцять вісімнадцять один і шість Каліновська в даному випадку буде стояти на ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять мого підписника, повністю е, зроблена, відреставрована, повний капремонт. Сідло, направляючі, клапана, поварена в шістьох містах, прошліфована, відмита, зібрана, відрегульована. Так, це це, що по ній робилося. Що сюди ставилося? Клапана Prima азотіровані, направляючі втулки оригінал вазовські, сальники клапанов оригінал, качество і надіжність, бачите? От. Така упаковочка. От. Що по регулювачним шайбам? По шайбам. Значить, шайби від чотири нуль п'ять до чотири сорок. Всі товсті, хороші. Зазор на нуль нуль п'ять я робив більший, тому що клієнт буде саме ставити цю ГБЦ. Також в комплект додаю і по його проханню сальник розпредвала, прокладку ГБЦ один і п'ять, один і шість і прокладочки в колектора пуск-випуск. Будемо упаковувати і відправляти. По часу це зайняло три дні. ГБЦ упаковано. Лайк поставили.